Зрозуміло, що ситуація безпекова в місті складна, як і довший час, але все ж таки хотів би, щоб ви більше розказали про цей день, який минає. Як сьогодні день минув, будь ласка.
Бачимо певне, скажімо таке, уповільнення і обстрілів по місту, і ракетних ударів по місту саме сьогодні. Хоча, ну, і вчора трошки менше було по місту, ніж зазвичай. Хоча по позиціям навколо міста тихіше не стає, так само гаряче, там вже десь на 19-ту плюс-мінус по місту трохи більше 10 ударів таких масованих відбулося. Як правило, в такий час вже там більше 20, ближче навіть до 30 відбувається. По позиціям більше 200 прилетіло, тобто там менше обстрілів не стає. Штурмових дій трошки менше останніх декілька днів. Ну, це пов'язано в першу чергу з погодними умовами. Бо у нас то снігу було пів метра по коліна, то 2 дні дуже рясний дощ падав, і ґрунт просто дуже вологий. І, ну, це, умовно кажучи, певна проблематика для них. Але ж розуміємо, що це, мабуть, зараз ґрунт підсохне і почнуть вони заново активнічати по місту. <clears throat> Ніч більш-менш спокійно пройшла по місту. Буквально було там декілька таких хаотичних обстрілів, навіть не масованих, по старій частині міста, по центральній. Ну і вдень також, знову ж кажу, не дуже. Хоча був ракетний удар, авіаракетний удар по селу Ласточкино, це Очеретинська громада, ну воно знаходиться буквально кілометр перед Авдіївкою, там загинуло 3 цивільні особи.
Я дуже коротко, мені просто стало цікаво, бо Авдіївка, власне, знаходиться неподалік від Донецька. І там Донецьк, там ще поряд Горлівка, окуповані росіянами міста. І якось зараз мало інформації про те, як там міста живуть. Я розумію, що ви теж не цікавиться кожен день, як там що, але просто цікаво, там залишаються люди, чи більше росіян туди приїздять, ті, яких потім кидають на бойові дії, або в Авдіївку, або туди вгору на Бахмут чи на Мар'їнку. Чи там зараз немає того, що було, ну, принаймні до великого вторгнення, те, що називалося більш-менш нормальним життям? Що відомо про життя цих міст, обласного центру, окупованого ворогом, ну і, в принципі, можна ще про Горлівку кілька слів, будь ласка.
Про Горлівку взагалі, якщо чесно, не дуже маю інформації, навіть не знаю, чесно, взагалі туди.
А по Донецьку тоді добре.
Донецьк за останніх місяці 4, ну, по різним оцінкам, але ж люди здебільшого Місцеві в Донецьку кажуть, що 1200, мабуть, точно виїхало з міста. Тобто зараз здебільшого все-таки росіян, більше людей в формі. Дуже багато виїхало людей в бік Російської Федерації. Мало, зрозуміло, що майже нема цивільного населення чоловіків по місту, бо вони вже здебільшого або втікли, встигли, або вже мобілізовані. <clears throat> Ну і доля їх там, зрозуміло, невідомо, що з ними взагалі трапилось. В місті по Донецьку дуже, дуже незадовільно працюють комунальні служби, сміття не вивозиться, жаліються дуже багато в місцевих пабліках дончани, як вони себе називають, дончані. От. З водою дуже серйозні проблеми. Раніше <clears throat> вода в Донецьк подавалась з Сіверського Донця, саме через Донецьку фільтрувальну станцію, яка знаходиться на території Авдіївської територіальної громади. Тобто нема води в нас, немає в них води. Ну, шкодили нам, зробили собі тільки гірше. Ну, от така ситуація.
Тобто,
Є певний острах у них, що все-таки найближчим часом ми почнемо контрнаступ, і саме він буде по Авдіївському напрямку, тобто на Донецьк. І це дуже жваво обговорюється в їхніх там телеграм-каналах, і вони впевнені, що найближчим часом, кінець квітня, навіть там початок травня, навіть такі дати називають, що до 9 травня вони Донецьк візьмуть, ну, тобто ми візьмемо. Такі речі зараз відбуваються в Донецьку.
фактично Донецьк – таке прифронтове місто, яке росіяни використовують виключно для своїх логістичних або потреб зберігання боєприпасів чи живої сили. І от історія сумна про Авдіївку, інформація про те, я так розумію, що це ваші були слова, якщо не помилюся, сьогодні, що люди не хочуть евакуюватися з Авдіївки і ховають дітей. Перше, скільки таких людей і як це кваліфікувати? В нас, по-моєму, було ухвалено рішення про те, що дітей можна вивозити, рятувати, скажімо так, а навіть рятувати з таких міст, як Авдіївка або, ну, Бахмут, там вже зрозуміло все. Будь ласка.
Дійсно, постанова є, але ж по тим критеріям, які прописані були в постанові, підпадає тільки Бахмут. Тобто зараз вже запущений механізм, має бути декілька, скажімо так, один за одним там рішень, така ціла ланка рішень обласної влади, місцевих адміністрацій, узгоджених з Кабміном. Тобто цей механізм запущений, і найближчим часом Костюніна Юлія, це заступник керівника ОВА, озвучила, що 13 громад найближчим часом буде їм дозволено вже примусово вивозити дітей з цих дуже-дуже небезпечних територій. На зараз у нас залишається 5 дітей, 5 родин, 3 дитини сьогодні. Ну, це така навіть спецоперація була. Вчора ввечері, сьогодні зранку вивезли три родини, троїх дітей, залишається зараз їх 5 в місті. Маємо надію, що все-таки батьки дослухаються до, ну, той випадок, ну, п'ятимісячна дитина в нас там загинула на тому тижні. Тобто люди то все знають і все-таки, ну, маємо надію, що вони зголосяться на евакуацію, бо, ну, жодні якісь там, не знаю, ідеї, якісь там, що в них в головах, там, русський мір і так далі і тому подібне, воно не вартує життя дітей. Ну, навіть я вже ну, не стидаюся, я їм в очі кажу, я не маю до вас поваги, бо ви і батьками я не хочу їх називати. Я їх просто вже в очі називаю, ви вбивці. Крапка. От це моя особиста думка, я особисто до них так відношусь, бо, ну, це просто неможливо під таким шквалом обстрілів тримати дітей більше року. Ну, ми ж розуміємо, що далі буде з цими дітьми, наскільки в них вже поламана психіка і що з ними, ну, от, з ними займатися, займатися, ще раз займатися.
А я ще можна уточню, ну, у нас буквально хвилинка, але а от ви з цими людьми спілкуєтесь, це в основному люди, які не мають грошей кудись їхати, не хочуть завдати собі турботи виїхати кудись, знайти можливості. Чи це люди, можливо, які не кажуть про це відверто, але їм байдуже, що прийдуть росіяни і будуть вони тут сидіти, що зараз тут Україна, вони тут сидять. Тільки будуть росіяни, думають, що, можливо, стріляти не будуть українці по місту, бо по цивільних українців не стріляють. Чи якась інша мотивація? Ну так, переважно, будь ласка.
Ну, це відео, яке було там по всім телеграм-каналам від цієї мами, да, в якої п'ятимісячна дитина загинула. Здебільшого, от вони це всі говорять: оце мій будинок, я його будувала, я не хочу звідси їхати. Зрозуміло, що певним чином вони цього, ну, дехто з них навіть в очі говорить, що вони чекають русський мір. А ну, більшість з них все-таки це, на жаль, ждуни.